Січень місяць в Україні важко уявити без наших традиційних пишних застіль. А тут без чарчини другої обійтися непросто. І часто на другий день зайві 3 по 50 дають про себе знати. Як же врятуватися від тяжкого похмілля? Народні рецепти ми вирішили зібрати у звичайних перехожих.
Зранку встати, гарячого чаю попити. От. І, як зараз кажуть, модно на сьогоднішній день перепелині яйця три випити. І все буде гаразд. Так.
То ви перевіряли, допомагає?
Допомагає чудово. Так.
А саме ліпше квасу огіркового вляв собі, випив або з капусти. І все, і вже похмілля як рукою зняло.
Саме основне вести тверезий образ життя.
Ну, не знаю. Як кому?
Що вам допомагає?
Половина вчорашнього.
То що?
Серйозно.
Не знаю, не п'ю.
Ага, ви не п'єте.
Ну, не знаю, кефір пити.
Не зловживаю.
Цікаво, що у різних країнах знімають похмілля по-своєму. В Італії випивають велику чашку міцної чорної кави. У Китаї вважають краще міцний зелений чай. У Мексиці, Румунії і Туреччині вживають жирний солоний суп зі сметаною і часником. В Америці люблять суміш соусу, томатного соку і сирого яйця. У Новій Зеландії кращим засобом від похмілля вважають пиріг, приготовлений з фаршу і сиру. Крім того, їм допомагає звичайний молочний шоколад. У Японії на похмілля традиційно вживають мариновані сливи. У Польщі вважають за краще маринади і сік консервованих овочів. У Німеччині їдять солоного оселедця з сирою цибулею. У Франції вживають коктейль промивання для поросяти. Для його приготування беруть невелику кількість лимонного сиропу, додають до половини келиха сухого білого вина і доливають газованою водою. У Монголії для зцілення від похмілля їдять баранчика, маринованого в томатному соусі. У Кореї вживають суп для шлунка. У вихідні дні його продають у багатьох кіосках. Суп готують з яловичих або свинячих кісток, крові бика, капусти та інших овочів. Як же боротися із похміллям, радять спеціалісти, зокрема районний лікар-нарколог Сергій Лиховіт.
Ну, по-перше, хочу зауважити, що похмілля можна попередити тим, що вживати алкоголь в міру з вечора, а якщо вже сталася така ситуація, то є багато методів, це все індивідуально, одному підходить одно, другому друге.
З медичної точки зору це є гостра алкогольна інтоксикація, тобто кров насичена метаболітами алкоголю, тому їх треба як можна скорше вивести з організму. Для цього вживають сорбенти, активоване вугілля, ентеросгель і інші сорбекс. Там зараз дуже багато сорбентів. Крім того, промивання шлунку, очисна клізма. Але в домашніх умовах в основному це сорбенти. Крім того, треба пити багато води, щоб пропускати через організм і виводити ці токсини. Також кожен має свої рецепти. Народні рецепти є там розсол, простокваша і інші рідини вживати. Також дуже допомагає в таких випадках свіже повітря, обов'язкова прогулка і фізичне навантаження. Тобто прогулка по свіжому повітрю дуже підійде.
А що категорично забороняється у цьому випадку із відомих народних методів?
Ну, категорично забороняється, не слід плутати алкогольну інтоксикацію з алкоголізмом. При алкоголізмі людина зранку може випити 100 грам горілки і йому буде покращення або пива. При інтоксикації ж люди, які не страдають на алкоголізм, вони навпаки, випиває алкоголь на ранок, не знімають проблему, а тільки її розтягують на довший час, тільки її продлівають. Тому категорично я би не радив похмілятися алкоголем.
Скільки ж можна ввечері випити, дозволяється, аби на ранок не було погано?
Ну, це сугубо індивідуально. Кожна людина може випити по-своєму. Це залежить від віку, від ваги і від стажу вживання алкоголю. За застіллям, щоб не вп'яніти, бажано менше вживати алкоголю. Обов'язково закусувати. Ну, людина, яка вживає вже алкоголь не перший раз, має знати свою норму. Якщо вона знає, що їй не можна більше 100-200 грам, то значить на тому і зупинятись. А якщо людина перестає себе контролювати, то тоді, звісно, можуть бути вже на ранок проблеми. Як людина починає пити і замість запланованих 100-200 грам випиває 300 і більше. Тоді, ну, Це так може починатись перша стадія алкоголізму, коли людина втрачає контроль над кількістю випитого і над ситуацією, яка є.
У районі багато таких хворих на алкоголізм.
В районі в нас на даний час перебуває до 900 чоловік на обліку. Але це не повна цифра, можна цю цифру десь множити на 5, і це буде більш-менш реальна цифра людей, страдаючих на алкоголізм. Крім того, дуже велика кількість білих гарячок, чого не спостерігалось раніше. Може, це пов'язано з якістю алкоголя, який став зараз неконтрольований. Раніше держава контролювала, зараз не контролює, якість гірша. Може, з чимось іншим. Ну, раз з кожним роком кількість білих гарячок росте. І інших ускладнень, таких як епілептичні припадки після вживання алкоголю.
Як допомагаєте таким хворим? У районі є можливість їх лікувати?
Такі хворі у нас в основному лікуються в спеціалізованих закладах. Це обласний наркологічний диспансер. В районі реанімаційне відділення приймає, якщо немає можливості транспортувати нам, приймає, і вони перебувають в реанімаційному відділенні. Якщо є можливість, ми їх потім з реанімаційного відділення переводимо до Львова. Така людина у нас на строгому спостереженні. Під час свят люди менше звертаються, небагато. А от вже, як закінчуються різдвяні свята, після Йордана вже починається масове звернення. І до мене сюди в поліклініку, і привозять в реанімацію тяжких уже хворих. Ну, хотілося б порадити вживати алкоголь, як кажуть, з умом, тобто лишній раз не вживати. Якщо свято, то вживати в міру, не зловживати і старатись пити тільки алкоголь, який, ну, купляють в магазині, до якого є довіра, не пити різних сурогатів і інших підроблених спиртних напоїв.
Не на камеру Сергій Олегович ще радить боротися з похміллям фізичним навантаженням. До прикладу, викопати яму 2 на 2, а потім її закопати. Повна тверезість гарантована.
Зрештою, щоб уранці не довелося шукати засіб від похмілля, спеціалісти радять пити інтелігентно, насолоджуючись процесом пиття в повній мірі. Тоді будь-який ранок ви будете зустрічати з ясною головою і чистими помислами.
Там на горі,
Сейчас спою.
там на круті, ой, там сиділа пара.
А теперь точно спою.